Кашель та нежить у дитини, чи можуть допомогти домашні засоби полегшити симптоми? Що обрати, а головне, як не нашкодити? Привіт! Я Любов Піднебесна, сімейний лікар із досвідом понад 10 років. Зараз активний сезон застуди. І це викликає багато питань у батьків. Діти хворіють часто застудами, в середньому від 6 до 8 епізодів за сезон. Кожен епізод може тривати 2-4 тижні. Ну, наприклад, нежить може тривати до 2 тижнів, а кашель може тривати до 4 тижнів. Однак одразу хочу попередити, магічних ліків від застуди не існує. Крім того, препарати, які ви можете придбати в аптеці самостійно без рекомендації лікаря, можуть бути недостатньо ефективними та викликати побічні дії. Та пам'ятайте, препарати від кашлю має рекомендувати лише лікар. Натомість існують безпечні домашні засоби, які є у кожного в домі, які можуть полегшити такі симптоми, як нежить та кашель у дитини. Домашні засоби для зменшення симптомів при нежиті може бути сольовий розчин та аспіратор. Але якщо ніс тече, це означає, що організм позбавляється від вірусу. Не заважайте цьому процесу. Якщо в дитини ніс закладений, дитині важко дихати, є багато слизу, скористайтеся сольовим розчином. Це допоможе розм'якшити слиз, а після скористайтеся аспіратором або запропонуйте дитині висякнути ніс, якщо вона вже вміє це робити. При густому та липкому слизу скористуйтеся вологими ватними тампонами, аби зібрати залишки слизу навколо носа. При кашлі можна запропонувати тепле пиття, мед та ментолову мазь. Дітям до 1 року пропонуємо лише тепле пиття. Дітям від 1 року можна запропонувати 1 чайну ложку меду за потребою. Мед пом'якшить горло та полегшить кашель. Дітям від 2 років можна нанести ментолову мазь на груди та шию, це допоможе заспокоїти кашель. Але пам'ятайте, перш ніж користуватися медом та ментоловою маззю, переконайтеся, що у дитини немає алергії на ці компоненти. Інші способи полегшити симптоми – це вода та зволожувач повітря. Слідкуйте, аби дитина пила достатню кількість рідини. Це допоможе розріджити слиз та полегшити його відкашлювання та висякання. Користуйтеся зволожувачем повітря, якщо в вашому приміщенні сухо. Коли лікування не потрібно. Якщо симптоми застуди не заважають дитині гратися, їсти, спати, ймовірно, немає необхідності у використанні медикаментозних методів лікування або навіть використовувати домашні засоби. Коли ж все-таки звертатися до лікаря? Обов'язково консультуємося з лікарем, якщо це немовля до 3 місяців, має ознаки застуди або підвищення температури 38 та вище. Діти будь-якого віку з підвищенням температури 38,8 та вище. Діти, у яких є утруднене дихання або ковтання. Діти, які мають кашель настільки сильний, що він заважає їм спати та їсти, або симптоми застуди тривають 2 тижні, а кашель триває понад 4 тижні.
Домашні засоби – це прості, доступні та ефективні способи полегшити симптоми нежиті та застуди у дитини. Не поспішайте використовувати ліки, особливо якщо ваш лікар не призначав їх. Їх ефективність може бути низькою, а ризики побічних ефектів досить високими. Якщо у вас є сумніви, обов'язково звертайтеся на консультацію лікаря.